Привіт-привіт! З вами Денис і Владислава.
А це означає, що час для новин, які точно не проскочать повз вашої цікавості.
Сьогодні шахи з глибоким змістом, пес-художник із США та багато іншого, що здивує, надихне і трохи розвеселить.
Готові? Тоді вмикайте мозок, усмішку і погнали до новин. А тепер увага! Новина, яка заряджає на перемогу. Юні боксери з Тростянця зробили справжній прорив на турнірі в Харкові. Троє наших хлопців, вихованці ОДЮСШ «Колос» і спортивного клубу «Балу», вибороли срібні нагороди на змаганнях, присвячених пам'яті героїв, полеглих за Харківщину. Це був не просто турнір, а щемливий і водночас надихаючий захід, де першими на ринг вийшли воїни ЗСУ. Їхня присутність – це нагадування, що справжня сила живе не лише в м'язах, а й у серці. У турнірі взяли участь спортсмени з Харківської, Сумської та Полтавських областей, десятки громад, і серед усіх наші тростянецькі зірки – Віталій Колодяжний, Архип Теницький та Дмитро Кирпа. Вони билися не просто за медалі, вони відстоювали честь громади, показували характер і спортивну гідність. А ще турнір зібрав безліч поважних гостей – ветеранів, волонтерів, командирів, командирів підрозділів, представників Федерації боксу України. Це ще раз доводить – спорт в Україні – це сила, єдність, пам'ять і віра в майбутнє. Тож вітаємо наших срібних призерів. Хлопці, ви круті! Продовжуйте гартувати волю, міць і дух.
А зараз новина, яка справді надихає. Юні художники з Тростянця знову серед кращих на обласному рівні. І не просто кращих, а серед призерів конкурсу малюнків, присвяченого темі української родини. 26 квітня в межах соціально-освітнього проекту «Кровна родина» пройшов заочний конкурс «Українська родина. Міцна і єдина». Його мета – нагадати, наскільки важливо берегти традиції, шанувати рід, плекати патріотизм і любов до своєї землі. І ось, маємо вагомий результат. Одразу три вихованки Палацу дітей та юнацтва стали срібними призерками.
Це Марія Фенькова та Вероніка Андрійченка зі студії «Веселка», керівник Лахтарина Наталія, а також Вероніка Покляцька з гуртку образотворчого мистецтва під керівництвом Тетяни Гостєвої. Їхні роботи вразили журі глибиною, теплотою і щирістю. У своїх малюнках дівчата зобразили не просто родини, вони передали гармонію між поколіннями, щастя дитинства, надію на мир і світле майбутнє. І справді так малюють тільки тоді, коли вкладають у кожен мазок серце. Переможці отримали дипломи від обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. І ми щиро їх вітаємо. Творіть, мрійте, передавайте через пензлик усе найкраще, що є в нашій культурі, бо краса – це теж сила.
А тепер новина, яка точно зацікавить активну молодь. У центрі молодіжному «Коробка» стартував новий курс із фінансової грамотності. І це справжній подарунок для всіх, хто хоче навчитися розпоряджатися грошима розумно і впевнено. Це не просто лекції, це захопливе занурення у світ фінансів, які проводить досвідчена Оксана Слєдзєвська. Тут молодь вчиться складати бюджет, керувати своїми витратами, розуміти, як працюють гроші і навіть заглядає в історію фінансових систем. А ще грає у настільні фінансові ігри, класичну монополію, стратегічний грошовий потік і навіть сучасну життєвий капітал, бо найкраще вчитися через гру і практику. Цей курс реалізовується в межах проєкту «Освітній центр для дітей». Тож слідкуйте за новинами коробки, бо попереду ще багато всього цікавого. І пам'ятайте, грамотний фінансовий вибір сьогодні – це впевнене майбутнє завтра.
А тепер новина всім поціновувачам інтелектуальних баталій. У Палаці дітей та юнацтва відбувся шаховий турнір пам'яті Анатолія Зайця, людини, яка десятиліттями розвивала шаховий спорт у Тростянці і виховувала цілу плеяду юних чемпіонів. Цьогоріч за перемогу змагалися учні 7 навчальних закладів громади. Турнір проходив у 4 вікових категоріях, і тут було гаряче. У категорії до 9 років найсильнішими стали Макар Сурженко з Палацу дітей та юнацтва і Вікторія Покляцька з ліцею номер 1. Третє місце виборов Микола Федоркін із ліцею номер 3. У віковій групі до 12 років одразу два перші місця поділили Діана Самара, Палац дітей та юнацтва, та Єгор Гвоздік, ліцей номер 1. На третю сходинку піднялись Дмитро Лінченко з ліцею номер 3 та Іван Гладенко зі Смородинської філії. Серед старших до 15 років перемогла Валерія Мар'їнкова з ліцею номер 3, другим став Данило Креслін із Палацу дітей та юнацтва, а третім – Степан Гладенко, Смородинська філія ліцею номер 1.
А у найстаршій категорії до 18 років перемогу здобув Мажід Самара. Друге місце у Дмитра Давидова, ліцей номер 1, а третє у Олександра Біловоленка, ліцей номер 3. У загальнокомандному заліку перше місце за Палацем дітей та юнацтва, срібло у ліцеї номер 1, а бронза у ліцеї номер 3. Щиро вітаємо всіх переможців і призерів. Ви честь Тростянеччини! І дякуємо наставникам, які продовжують справу Анатолія Зайця. Його пам'ять живе у ваших досягненнях.
А зараз новина, яка змусить усміхнутись навіть найсерйозніших слухачів, бо мова піде про пса, генія. Познайомтеся, Леонард Бордер Колі з Вірджинії, якого вже називають найрозумнішим собакою у світі. І не дарма, він не просто виконує команди, він грає в бейсбол, катається верхи, тримає книжку на голові, а ще малює картини. Так-так, справжні шедеври, які вже виставляли у лондонській галереї. Цей пес-рекордсмен має вражаюче резюме. У грудні 2023 року Леонард закинув 22 баскетбольні м'ячі за хвилину, і це офіційний рекорд. А через рік пройшов 17 метрів із книгою на голові, не впустивши її жодного разу. А ще Леонард плаває, як справжній пес-амфібія, і бере участь в аукціонах, передаючи свої картини. Виручені кошти йдуть на допомогу іншим тваринам. Господиня Тереза каже: ми мріяли про один рекорд, а тепер уже маємо кілька. Хто знає, що далі? Леонарда вже бачили у шоу «Америка має талант» у Джиммі Феллона і навіть у телерекламі. От вам і собачий талант, і митець, і спортсмен, і друг на всі часи. Ну що, ваш хвостатий вже малює?
Отакі новини і про спорт, і про мистецтво, і навіть про собак, які роблять більше, ніж деякі люди.
Дякуємо, що були з нами. Не перемикайтесь, попереду ще багато цікавого. З вами були Денис і Владислава. До зустрічі!
До зустрічі!